Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке нове надходження оригінальних запчастин на склад МТЗОК. Ну, тут частково оригінальні, частково не оригінальні. Це у нас трубки на переобладнання здебільшого до Т сорок з ведучим передком, щоб не соосність, як двосторонній циліндр встановлюєте, щоб не соосність прибрати. Так, із новинок це у нас отакі от перехідники під кришку заливної горловини паливного бака. Кришка ця у нас з паливного бака металева, металевого, це алюмінієва кришка, так? А на паливному бакі пластиковому там трохи інша різьба. Тобто ми зробили отакий перехідничок. Тут різьба у нас під, саме от під пластиковий бак, під горловину паливного бака МТЗ пластикового. Е, пропонуємо ще герметик крокодил, щоб ви на, на нього зафіксували, там сутки надаєте, щоб воно підсохло, накручуєте, зверху потім можете користуватися такою звичайною пробкою алюмінієвою, та, що працює, все добре. Тобто отакий перехідничок у нас коштує шістсот гривень. Вже є в наявності, можете замовляти. Е, крокодил, там, якщо не помиляюсь, там щось сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, ну це таке. Вже треба, не треба, може у когось в хазяйстві є. На звичайний герметик я б не радив ставити, краще на крокодил. Крокодил він використовується для вклеювання скла, тобто він буде тримати, але йому сутки треба вистоятися. Так, шестерні. Багато-багато шестерень поприходило. Це все у нас по оригіналу. Е, тяги до ер пе сімдесят. Так. Е, що у нас із дефіцитного? Це у нас втулочки клапана направляючі. В оригіналі, бо тільки китайські були, ну їх мало хто бере, не хотять. Так, ремкомплекти до ер пе сімдесят приїхали. Це у нас сонцезахисні козирки приїхали. Так, сателіти зі втулочками в оригіналі. Старий новий зразок, старий новий зразок, хто знає, як відрізнити, тобто по посадочному місцю. Отут він скруглений, це у нас новий зразок, тут він у нас прямий, це старий зразок. Так, тут шестерні, ну ще навіть не розбирали куди що, ну здебільшого це ка пе пе, проміжутка. Прокладочки оригінальні, це у нас кош-картон, це у нас параніт. Так, отут шестерні. Що із цікавого, що ми... А, то ще от регулятор напруги. Були у нас вони по двісті сорок гривень, отакі от.
Багато хто їх брав. Якщо що, то замовляйте, бо вони закінчилися. Люди бажали замовити, їх немає. Так, е, отака от шестерня привода ВОМ. Так, це у нас вісімдесят вісімдесят два. Вона суцільна, тут лита, оце шестерня, оці. Воно як одне ціле зроблено. Так. А от тут приїхала це на вісімсот дев'яносто другий. Ми навіть самі не знали. Це отам от людина приходила до на-, до нас на магазин, підказала. Так, вал окремо і шестерня окремо. Це на вісімсот дев'яносто другому. Але тут шестерня вона більша, е, аніж на вісімдесят другому. Тобто вісімдесят другий тут, ну навіть по діаметру, тут одинадцять з половиною діаметр, там чотирнадцять з половиною. Ну вже відрізняється, звісно, по зубам також. Так, е, друзі, ну показав, що маємо із новинок. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова. Будь, будь ласка, звертайтесь до перевізників, є можливість до вашої країни відправити ваше замовлення. Також нагадую, що працюємо з П Д В. Дякую вам за перегляди. На все добре.